Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні я зроблю коротеньке відео. Вже, як ви бачите, в мене сезон виноградарства практично закінчився. І хочу вже можна деякі починати підводити підсумки. І хочу я підвести підсумок в цьому відео по такій тематиці, як монофосфат калію. Вже нашумівші різні теми про цей монофосфат калія трішки стихли, вже хвороби, як кажуть, нас трішки залишили в цьому сезоні вже у спокою. І я хотів би з вами поділитися те, що в мене було в цьому сезоні, як я, ну і звісно, розказати свою думку щодо монофосфату калія. Чи варто його використовувати, і чи настільки він дійсно дієвий, як про це багато хто говорить. Ділюся чисто своїм досвідом, чисто своїм спостереженням. І це чисто моя думка, і я показую все те, як є. Нічого не рекламую, ні на що не агітую. У мене канал не науковий, не претендую на якісь я наукові визнання, просто ділюся своїм досвідом. Хочу вам розказати, що в мене було в цьому сезоні. Значить, почнемо. Почнемо з того, що до мене в гості прийшла пані Мільдю, і я почав з нею боротися. Вона пішла від дуже доброї, дуже такого <clears throat> добрих сусідів, які посадили тут поруч. Ось вам зараз показую, чи там через сітку поруч ростуть два кущика посаджені, і на них забили великий-великий, і <clears throat> звідти воно і оїдіум той бачу, зараз лоза вже висохла, і оїдіум я бачу на лозі, і мільдю була. І звідти вся мільдю почала переходити на мій виноградник. Тобто на протязі літа я обробляв, обробляв, все добре. Виноградник зовсім в мене не хворів. Ні мільдю, ні оїдіуму. Слава Богу, в цьому сезоні хоч оїдіум я не підцепив. А от мільдю підцепив виноградник досить добре, і я боровся. Почав спочатку я це марганцівкою, марганцівка нічого не дала, потім почав монофосфатом калію. Починав я з 50-60 грам, і щоб ви розуміли, 50-60 грам, я навіть приблизно десь 5 чи 6 разів я це обробив. Після чого я побачив, що воно припалює, трішки, я кажу, заспокоївся, але це на деякий час. Воно припалює листя, як Ви розумієте, саме ті ділянки, де був грибок, і в тому місці листова поверхня вже пошкоджена, і в тому місці воно досить добре випалює і сам лист, і трохи <clears throat> і сам грибок. Але повністю знищити грибок монофосфаткалій не може, він просто припалює ті місця, де вражене листя цим грибком. Ну і звісно, я почав, а так як вже срок дії всіх моїх хімічних обробок давно пройшов, в цьому сезоні, якщо я не помиляюся, десь 6 чи 7 разів я обробляв свій виноградник. <clears throat> Тому я думаю, і на протязі сезону все в мене було добрий, чистий виноградник. То хімічні препарати вже срок дії вже закінчився їхньої дії. І, звісно, хотілося їсти чисту ягоду, тому я перестав більше використовувати хімічні препарати, так як хочеться вийти на виноград, з'їсти ягоду і не думати, що там ще можуть бути такі залишки хімії. Тому приблизно десь місяць, як в мене був виноградник без хімічних обробок. Ну і що, я ж раніше ніколи не працював з цими біопрепаратами різними, і почав я пробувати, експериментувати на своєму досвіді, використовувати і, кажу, і монофосфат, і цей марганцівку, і що я тільки не прискав, нічого не допомагає, нічого не допомогло, тільки біопрепарати, які я використовував, трішки процеси пригальмувалися, досить такі були непогано пригальмувалися. Я препарати ті візьму собі на замітку. Я побачив, що вони ще краще почали зупиняти мільдію, ніж цей монофосфат і все решта. Тобто поки що я на них зупинюся. Ну і мова про те, ну, до чого я веду? Веду до того, що мій виноградник був оброблений в загальному 8 разів чисто монофосфатом калію. Одного разу я навіть вже, як то кажуть, ну, від <laughs> безнадії вже хотів, думаю, що буде, то буде, дав велику дозу чисто спеціально десь 100 грам на десь, навіть 100 грам дав десь на 5 літрів води і обробив цей кущик, з якого все почалося, от від сусідки обробив. Але, чесно вам кажу, навіть така величезна доза на цей кущ ніяк не вплинула. І мільдю як було на тому кущу, так і вона далі була, і далі Лізла на мій виноградник. Значить, і от через те, що от я кількість, скільки разів я обробляв цим монофосфатом калію, то, але я з метою не для того, щоб визрівала лоза, а з метою, щоб призупинити оцю мільдю. То що вам хочу сказати, не побачив я зовсім результату від того, що я обробляв монофосфатом калію визрівання лози. Тобто визрівання лози від цього не покращилося. От вам зараз показую свої кущі. Є кущі, які кожного року стабільно визрівають без всяких монофосфатів, без нічого. От, наприклад, цей мене кущ знизу до гори визрів, який, він також був вражений мільдю, також всі верхушки повністю були вражені мільдю. Листова поверхня була сильно пошкоджена, але йому нічого не завадило повністю визріти до самих верхушок, де була там мільдю. Розумієте? А є кущі, які в цьому сезоні в мене не мали зовсім нагрузки, зовсім навіть не мали нагрузки пагонами, бо тому що ну, по різних причинах не було нагрузки. Я, по-перше, деякі кущі я сам зменшив нагрузку врожаєм досить сильно, хоча вони досить себе гарно показували, а деякі кущі самі себе розгрузили, як то кажуть, не було запилення. Тобто я пронормував цим пагонами, потім розраховував, що буде врожай. Врожаю не було. Тобто, і одним словом, що кущ сам себе, можна сказати, як кажуть, ну, сам себе забезпечував і не потрібно було нічого нормувати. І навіть це, навіть не дивлячись на це, кущ все одно не визрів. Тут от є у мене от кущ Рембо, на який я в цьому сезоні розраховував, що я побачу врожай. Він в мене тут росте гарне таке місце тут біля ванни йому. І що ви думаєте? І тут вони дуже був гарно заклав суцвіття. Я думаю, о, буде класний врожай. Дуже багато було цих суцвіть. Я вирішив всі залишити, щоб хоча б щось запалилося. З того всього нічого не запалилося. Ось дивіться, <clears throat> який цей кущ. 5 дав лоз, на кожній лозі було суцвіття, ні одна не запалилося, і зовсім ні одна лоза не визріла. І всі в мене кущі однаково оброблялися цим монофосфатом калію.
Є кущ, який, як кажуть, повернувся з того світу. Не знаю, що це за кущ. Це мій один з перших кущів, на якому я <clears throat> попалився, що дуже обробляв, обривав цю пагони, норміровку робив там двойники, тройники 2 роки тому, а потім ще пішов приморозок, я про нього забув, і він в мене вимерз, а цьому році він відродився з мертвих, як то кажуть, і він ідеально визрів. Є ще от мої однорічні, багато хто каже, одно-двохрічні ці саджанці не визрівають. От мене вам показую зараз кущі, мої вирощені, визрівання повністю. І от цей кущ вам зараз показую, було вражений мільдю до самих верхушок, повністю був уразився. І як ви бачите, зовсім, ну, то есть, повністю визрів. Тобто всі мої однорічні, навіть мої нещасні, які живуть в таких, кажу, спартанських умовах, отут ці саджанці, які я навіть, ну, коло них особо і не бігав, оце був посаджені осінню. За цей рік вони дали мені вже отакі рукавчики. Тут я їх, це технічні сорти, я їх тут спеціально так посадив в таких умовах, і вони себе досить гарно показують. Навіть вони до самих кінчиків визріли, лоза повністю визріла. А є кущі, які без нагрузки, без нічого і нічого не визріло. Тобто я замітив, що монофосфат калію в моєму випадку зовсім не допоміг мені у визріванні лози. Тому що умови у мене на винограднику були однакові, однаково кущі були вражені мільдю, однаково оброблялися, але результат від того монофосфату калію різний. І ще одне таке спостереження. У мене є один кущ винограду, йому вже 5 років, і я замітив ще з першого року його життя, що він не визріває, погано визріває лоза. Тоді я почав вже, ну, як кажуть, вивчати, чому не визріває лоза, і що для цього робити, і почав ним, тобто я почав до нього використовувати монофосфат калію ще десь 2 роки тому. І кожного року я завчасно, згідно всіх інструкцій, згідно всіх схем, я Обробляв той кущ монофосфатом калію, він здоровий, нічого йому не цей. Ну, хвороба, він не вражає хворобами, не вражається хворобами, але він не визріває. Я ще на ньому не бачив врожаю. Все гарно розвивається, все в нього добре, але врожаю я на ньому не бачив ще. Тому що він кожного року відновлюється через те, що він ні разу ще в мене лоза на ньому не визріла. І я от починав з нього перші роки, на ньому почав використовувати той монофосфат калію згідно інструкції. І я ще тоді замітив на тому кущові, що той монофосфат калію зовсім не це, на нього не впливає на визрівання лози. Тобто навіть робив все по інструкції. Ну, одним словом, не знаю, що це за кущ, що це за сорт. Він в мене росте в такому місці, що він мені там не мішає, на його місці я нічого не планую садити, так що поки що він в мене так і там росте. Так що от, <clears throat> може, в мене монофосфат калію, як то кажуть, не монофосфат. Але якщо б був би не монофосфат, то він би не прижигав так мільдю. Тому ось такі висновки, отако я ділюся своїм досвідом. І ось навіть тут я от вам зараз показую кущик. Ось дивіться, от одна лоза, друга лоза і третя лоза, яка. Ідеальні лози на те, щоб ставити їх на наступний рік на плодоношення. Зовсім цей розвиток куща був дуже гарний. Ось, але навіть починаючи знизу, ні одна брунька не визріла. І нагрузки нема. Як ви на ньому не було, як ви бачите, лози, бачите, гарно розвивалися, перегрузу не було зовсім нічим, от як ви бачите, і зовсім лоза не визріла. Тобто обробляй, не обробляй, якщо кущові щось бракує, або якщо він не схильний, наприклад, у моїх умовах нормально визрівати, то я думаю, що ніякий монофосфат калію йому не допоможе. Тобто висновок який? Потрібно з розумом підходити до цих всіх, по-перше, обробок. По-друге, просто потрібно вивчати свою місцевість, і не кожен кущ, не кожен виноград буде себе гарно показувати, наприклад, на тій чи іншій ділянці. Це я вже зрозумів, тому вже особо не розстраюся, просто розумію, що є такі кущі, які просто в моїх умовах, з моєю агротехнікою і в моїй місцевості, і вони просто тут не нормально себе показувати не будуть. От і все. А є такі кущі, які, кажу, набагато гірших умовах ростуть, і вони себе досить гарно показують вже з перших років. Ось таке хотів вам коротенько розповісти, трошки затягнулося, але хотів поділитися своїм досвідом, щоб ви розуміли, що ну, монофосфат калію — це не панацея для визрівання лози. Можливо, воно щось допомагає, я не спорю. Я не кажуть, <clears throat> не науковець і так детально не досліджував, і не агроном, щоб стверджувати, що воно не це, що воно не діє. Воно може і діє, але не так воно, я думаю, діє, як про це багато говорять. Або, можливо, що для того, щоб воно дійсно подіяло, це потрібно не 50 грам, 40 грам, як я обробляв, а потрібно, можливо, дійсно тими дозами 100 грам і 200 грам, і так ну, як кажуть, на збільшення. Можливо, тоді воно подіє. Але якщо, наприклад, так використовувати при нормальних цих дозах, то воно не діє. Ну, я, наприклад, не бачу, щоб воно мені допомогло. Да, з мільдю воно мені припалило, трошки пригальмувало, але воно ніяк не вплинуло на визрівання на моїх кущах винограду. От такий підсумок щодо монофосфату калію. Тому діліться ви своїм досвідом, можете, як кажуть, мене поправити. Можливо, я не правий, можливо, як кажуть, я щось не так робив, але це на моєму винограднику це видно, що воно в мене не спрацювало, цей монофосфат калію. Частково, можливо, десь щось воно там і заклалося, якісь поживні речовини, щось воно може і допомогло. Але загальна картина така, що з мільдію, да, воно мені, я кажу, трошки притормозило, а от визрівання ні. А у визріванні воно мені не допомогло. Тому ось такі то справи. Тому діліться своїм досвідом, кажіть, які у вас спостереження, ну, чи варто воно того так бігати з цим монофосфатом калія осінню, чи воно варто тих грошей витрачати на нього. Тобто кажіть свої думки, за що я вам буду дуже вдячний. І вдячний своїм постійним коментаторам, що мене підтримують, що пишуть коментарі, діляться своїм досвідом, за що я їм дуже-дуже вдячний. Ну, на цьому будемо завершувати. До наступних відео. Наступне відео я <clears throat> розкажу вам про, покажу, скоріше за все, що вже буду братися до своєї теплої грядки, яку я вам показував, молоді саджанці, які тут в мене ростуть. Тому слідкуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Подивимося, що в мене тут цікаво ось виросло. Хтось писав мені в коментарях, що цікаво буде подивитися, як я буду це викапувати і де я буду шукати коріння.
І, ну, наскільки це буде мені важко робити. Ну, я вам покажу, розкажу, постараюся вам навіть початок процесу це показати, так що слідкуйте, я думаю, буде цікаво, мені самому цікаво. Тому до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.